Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І нас з вами очікує дуже цікавий тиждень. Зараз кінець місяця, так? А, і на цьому тижні у нас буквально без новин тільки понеділок. Всі інші дні це новини, починаються нон-фарми, відкриті вакансії і тому подібне. Тобто до кінця тижня достатньо багато новин буде. Ну і в п'ятницю ще по долару Bank Holiday. Тому плануйте свої трейди заздалегідь. Також нагадую, що із першого числа буде підвищений прайс на продукт Education, тому хто хотів попрацювати по ще старому прайсу, будь ласка, звертайтеся. Це навчання на самопрацювання, в якому на виході ви маєте готову прописану стратегію, потрапляєте в ком'юніті, де ми торгуємо, і плата робиться один раз і назавжди. Або можете скористатися варіантом mentorship на один рік, ось, або потрапити просто в чатик, де виходить щоденна аналітика, ту, яку я зараз видаю. Отже, почнемо. Почнемо з індексів. Індекси упевнено прямують вгору, і зараз важливо пам'ятати те, що майже всі індекси сі пі, NASDAQ, вони зробили all-time high, так? Тобто пробили вверх, і, можливо, найближчим майбутнім ми будемо тут малювати якийсь такий розпіл на таргетах, так, перед тим, як або тренд продовжиться, або ж навпаки завернеться назад в такий великий, великий, великий боковик. Так? Ось, тому це варто тримати в голові. Звичайно, можна там на локальних таймфреймах щось підлонгувати, от, але в цілому зараз не забувайте те, що ми знаходимося на таргетах. По гер сорок ще ми доходимо до таргета, але ось по схожому сценарію, те, що я тільки що показував по сі пі та по NASDAQ, ось тут бачите, як вони поставили такий дуже розмашистий боковичок в районі п'яти-десяти відсотків. От, і в ньому тепер працюють. По гер сорок, думаю, на цьому тижні будемо також якось намагатися добивати цей боковик і вже, можливо, потім знову завертатися вниз.
По валютам. Валютка вся далі лонгує, євро лонгує, G B P лонгує, австралієць також підлонговує, скажімо. От, і в цілому це, в принципі, може продовжитися. Тут є куди лонгувати. Якщо брати там прям суперстарший таймфрейм, то ми маємо на недільному графіку ось такий боковичок, де зона супротиву у нас аж приблизно п'ять-шість відсотків. Тому десь в цьому діапазоні, я думаю, вони будуть ще лонгувати. Тут є зазор, і потім вже, можливо, десь тут будуть якийсь розворот малювати. От, аналогічно, в принципі, по е, фунту. Тут дуже багато цікавих рівнів, які можна забрати. От, австралієць е, трішки по-інакшому себе показує. Зараз е, після такої провокації викуповується, і в цілому було б по старшому таймфрейму класно почекати ось цієї точки входу на продовження лонга. Далі нафта, друзі. Нафта е, перекрила весь ріст таким великим, як виросла, так і впала. Навіть впала ще більш потужною палкою, тому я думаю, що тут теж вся ця історія буде закінчуватися просто трендовим шортом в район п'ятдесяти сорока. Золото. Золото сьогодні вночі добило рівень, викупилося і, в принципі, зараз пройшло на тест минулого накопичення, так, яке було в шорт. Тому я думаю, що теж ми можемо, скоріше за все, десь тут побачити якусь корекцію, але в цілому буде цікаво подивитися реакцію, так, на цей рівень, і якщо тут буде гарна реакція, то, в принципі, спробувати можна підлонгувати його. B T K. B T K, друзі, поки що е, зробив таку провокацію. Зараз цю провокацію намагаються якось розіграти. Ось зараз ось таким ось чином ми бачимо, що тут зараз начебто починають закриватися якимось поглинанням. Тому, ну, в принципі, якщо тут будуть так закриватися, то це, скоріш за все, призведе до е, падіння, так, до е, район там дев'яносто восьми, дев'яносто шість, і ця вся історія, вона також ще, нагадую, на, знаходиться також на таргетах, тому тут, в принципі, ну, я думаю, що більш реальна якась така цікава корекція навіть понижче. Тобто, якщо зараз вони тут почнуть падати, то це накопичення будуть розвантажувати кудись ось сюди в район, або навіть, я б сказав, можливо, і понижче. Ось, тому, ще раз нагадую, друзі, з першого числа йде підвищення цін на Education, продукт самопрацювання. Ось, тому, кому цікаво, звертайтеся, ще можна попрацювати по старому прайсу. А всім бажаю гарного дня, продуктивного тижня і, звичайно, профіту.